Привіт, ще одна вигідна пропозиція. Однокімнатна квартира в житловому комплексі Княгинин повністю укомплектована та готова до проживання. Дивимось. Так, ванна, душова туалетна інсталяція, пральна машина, зеркало з підсвіткою, рушникосушка. Кондиціонер на підігрів та охолодження. Вхідна група, шафки для речей. Заходимо, зустрічає нас кухня-вітальня. Повністю мебльована, холодильник прихованого монтажу. Посудомийна машина шістдесят, рукомийник, газова варильна поверхня, духова шафа, мікрохвильова піч, вигляд у двір, в квартирі індивідуальне газове опалення, газовий котел. Тут така відпочинкова зона у нас і також є ще шафки. Можна доставити якийсь диванчик, ТВ і окрема спальна кімната, теж укомплектована та мебльована. Вон тільки телевізор і ще ось така шафа. Вартість сімдесят п'ять тисяч доларів. Готова до проживання, здана секція.